Я була на ковзанах. Не на катке, а на ковзанах. Настроєння бомба. До мене зараз приїде ще мама. Просто яд. Ой, мама, по-моєму, їде. Вона приїхала. Все дуже класно. Я кайфую. Катюшка у мене була на ночовці вчора, ми були в кіно. Потім до нас приїхала Катюша до мене на ночовку. Ми не додивилися фільм, тому що я дуже хотіла спати, бо мені бачно. Мені здається, що у мене алергія від подводки, яку я роблю собі кожен день на очі. Зустріч року. Мамуля. Яка красиня!
Катя! А я надела шапку, думаю, сейчас пойду тебя забирать. Что, поехали или будем тут?
Поехали гулять.
Поехали гулять?
Да.
А где ты хочешь?
Мама поклеїла мені скло на телефон. Привет. Ой, клас, який тут приємний вайб. Буде мені років стільки ж, скільки мамі, буду тут вдягатись. Красиво. Нічим не пахне. Вообще. Ти такий красивий. Такий прилив любові у нас резкий стався, да? Такий прям прилив любові хороший. Що сказати, у мене, як завжди, прогулка після роботи. Йду зараз додому, майже додому. Додому йду. У мене запитують, що мені телефон по якості новий. Прекрасно, изумительно. Я ще камеру так не перевіряла, але ви бачите відос, відеоблог мій минулий і цей. Я дуже задоволена, але далі покажемо, буде дуже хороша погода, і я вам все в якості покажу. Ну, бачите, зараз темінь. Ну, не така уж сильна, ну темінь, ну не така уж сильна. Подобався фідбек під минулим відео, я навіть не очікувала, чесно, і мені навіть не прийшлось нагадувати про те, що треба тиснути відразу вподобайки, як дивитесь, тому що це залітає, це Ютуба, це зростає перегляди, зростає аудиторія. Мені дуже приємно, що ви дивитесь, і не дивлячись на те, яким він, коли я постійно пилила відоси, коли була на це змога і фізична, і моральна. А зараз я йду додому, згадую, як А раніше, в 21-му році, я постійно тут бігала. Я вже розказувала, да? Ну, комусь ще раз скажу. Як я тут працювала, це була б моя перша тут робота в цих краях. Я бігала <laughs> на перерву, їла булочки з СБУшниками на перерві. Хороші були часи. Ну іноді ж хочеться якогось різноманіття, тому що у мене таке враження, що всі мої відоси це просто як я йду з роботи і щось розказую. Ну, треба якесь різнобарв'я, а деякі моменти, коли відбуваються, ти так не хочеш нічого знімати, ти так не хочеш нічого розказувати, тому що ти просто хочеш в цьому перебувати. От, що хочеться сказати, камера на 16 Pro Max бомба. Нічого поганого не бачу, от вообще поки що, тому що я таке враження, що я його купила, я і не поняла, типу, як я його купила. Я і не поняла, що там якісь функції, що щось треба розбирати, просто взяла. От чому я кажу, що коли ти рівняєшся на найкраще оточення, ти можеш, я можу так сказати, за людей в моєму, зараз по моїй сходинці, з якими я зустрічаюсь, я щось у них вириваю, беру, знаєте, і собі забираю, привласнюю. Наприклад, модель поведінки. От, про що я кажу, коли вам може бути людина, яка набагато п'єдесталів крутіша за вас, корисніша, тому що завдяки цим людям ви робите ті кроки, які ти собі свідомо обмежуєш, а тим паче, коли ти ще в такому скупому можеш перебувати, ну, непоганому, але просто скупому середовищі, і ти починаєш це переживати, і думаєш, нахрена, типа, ти можеш надихатися людьми, от просто приходячи в якісь там, в якесь в своє місце, там, де ти хочеш брати щось від людини, і наповнюватись. Штовхає, тут кав'ярня якась відкрилась, прикольно. Перша. А, вперта коза, книгарня, кав'ярня. Йоперний балет. А ми були з Вірою і казали про те, що я так шкода, що нема Віра. Я сподіваюся, що Віра це подивиться. Дуже сумую за Вірою, дуже її люблю. І Танюшу люблю. Не знаю, чи дивиться вона це відео, вона там ще ділова стрікоза. Отак. Так, про що я казала? Ні про що, у мене вже рука болить, чесно, записувала. 22 січня, що сказати? Ви думаєте, сьогодні я буду нить розказувати, як мені важко? Ніколи такого не буде. Хоча був сьогодні день, ух. Я коли на взводі і на такому, знаєте, на грані, котра я була цілий день. Хорошо, що мене рятувала моя колега, до речі, до якої я знов сьогодні йду зараз. Все прекрасно, все чудово. Я розказала про це в телеграмі. Тому що я сама собі вже доказую, типу, що ти бачиш, ти можеш контролювати свій поток агресії, свій поток нервозності, ти це все можеш робити. І я така рада.
Я думаю, що можна починати розказувати. Очікувала такого фідбеку, який був на минулих відосах, що дуже багатьом я зайду, саме такі розповідь, тому що по-інакшому я не могла. Я або нічого б не могла розказувати, або нічого не знімала. Але, знаєте, змонтувати відео і виставити його для мене тоді було найважче, тому що ось ця розмова, я її навіть майже не обрізала, тому що я казала все там як на одному дусі. От. У мене вже майже закінчується щоденник, і я так вдячна сама собі, що в далекому 21-му році я почала сама вести цей щоденник. Подарувала перший щоденник Таня. Я, по-моєму, його показувала, він такий жовтенький був, він навіть, по-моєму, десь у мене лежить ще. І мені б цікаво було почитати, з чого все починалося. Тому що у мене моя рутина тоді починалась. Я, як зараз пам'ятаю, це був квітень, і ми були на карантині. Це був перший курс, і я прописувала повністю, як буде минати мій день. Боже, які щасливі часи. Але з однієї сторони, коли я, типу, згадую, я розумію, така була залежна від, що це, знаєте, я жила за містом, у мене була кімната, у когось кімнати взагалі немає, це я не жаліюсь, я просто розказую про те, що як багато змінилось за 4 роки, і слава Богу, що коли ти там дивишся в минуле, там рік тому, ти бачиш, що щось змінюється, і мені так подобається цей прогрес. Іноді мені хочеться сказати, що все відбувається дуже повільно в житті, але з іншої сторони я розумію, як я зростаю і яких успіхів я кожен рік поступово набуваю, і нехай так воно і буде, нехай буде краще. Я переконана, що далі буде тільки краще, тому що за мною моє майбутнє, і яким воно буде, а воно буде бездоганним. Я хочу, щоб ви також само себе налаштовували, собі постійно таке казали і не покидала вас ця думка, тому що якби я не ризикувала, не приймала такі міри, які, можливо, супроводжувалися якимось стресом, і зараз через якийсь час я буду дивитися відео і казати саме собі, що Аня, нахіра ти так переживала? Чому ти так переживала через якусь чухню? Тому що вчора на роботі, позавчора, місяць тому, 2 місяці на роботі, я просто, ну, ридала, чесно кажучи. Емоції, такий стрес, але я вважаю, що це, ну, повинно бути, я повинна це пережити, тому що дуже велику роль грає і колектив, в якому ти знаходишся, і ситуації, які відбуваються. Але я переконана в тому, що це мій імунітет випрацьовується, тому що я буду контролювати стрес, контролювати ставлення до ситуації, я буду контролювати себе і я буду міцніша в цьому плані. Я переконана в цьому, що я вибудую для себе свою модель поведінки, і люди будуть в подальшому розуміти проблему в тому, як вони ставились з неповагою до мене. Я не можливо, я злопам'ятна, скоріш за все. З другої сторони, якщо ти навчишся контролювати свої ситуації, от як я вчора, я так розумію, так, зараз, типу, я нагнітаю себе. Чому? Чому ти нагнітаєш себе? З іншої сторони, ти виходиш, ти отримуєш з цього адреналін, але воно так виснажує, я вам чесно кажу. Я не думала, що день емоційно може так виснажувати. Я коли працювала в адвокатському об'єднанні, у мене було дуже багато позитивних емоцій, і мені прям хотілося якоїсь інтриги, якихось... Ні, у нас було, звісно, отак от в останній момент все через жопу, але це було з таким позитивом. Тобто люди приїжджали там на засідання. Я як згадаю, як ми приїжджали, там нас суддя чекав по 1,5 години, ну це адвокатом. Як ми писали позовну заяву за 3 години до початку судового засідання взагалі першого матеріали. Тобто це настільки все було неправильно, це настільки все було безглуздо, летіти отак от на лівий берег з таким адреналіном, але це так було весело, звісно, типу, це був все досвід, і таке життя, воно також нервове, і також дає про себе знати. І коли тобі там 20-25, але не тоді, коли тобі 50 під 60, да, тому що такі нервяки дуже сильно, або якісь там накали, або якась спешка і переймання, вони також грають велику роль на здоров'ї. Ну, і, звісно, грає велику роль, що я з бровою зробила, нездоровий спосіб життя, да, тобто у людей, які, тому що це все провокується, це все дає про себе знати, тобі не 25, як раніше, але мені дуже подобається і, ну, згадувати цей момент. І я переконана, що надалі буде тільки краще, тому що це у мене це тільки початок, і це такі вимушені обставини, в яких я набуваю досвіду, знайомлюсь в подальшому з людьми, я працюю в тому місці, там, де я мріяла. Хоча в щоденник я просила хороший колектив, але у мене хороший колектив зі сторони людей, яких би я хотіла рівнятись. Людей, з якими я не хотіла зрівнятись, і там від них взяти стосунки рівні. Можливо, я виріжу якісь моменти і з цього відео, і не буду розповідати далі, але я просто хочу сказати, що пережити щось для того, щоб здобути, пропрацювати, наприклад, там 20 років в тому, задля чого ти хочеш пропрацювати, щоб отримати результат, переконана, через років 5 я скажу собі величезне дякую. І в свої 40 безмежно собі вдячна за той матеріал, за той капітал, за те, за стаж, за досвід, за життя, яке я проживаю зараз. Тому що все не дарма, і я розумію, що зараз По суті, для мене найважливіший етап в житті ставлення мене як на початку моїх сходинок в житті. Тому що, блін, я вже стільки разів кажу, що це тільки початок, але по факту це тільки початок. І я безмежно цьому вдячна сама собі, що я обрала саме цей шлях для себе і визначилась з цим, тому що і прописи в щоденник, коли ти чесно, в 21-му, в 22-му році я боялась своїх мрій. Я боялась навіть писати це і не брехати самій собі. А коли я перестала брехати сама собі, мені не цікаво вже щось приховувати від самої себе, що да, я цього варта, да, я цього хочу. І це не соромно, тому що обмеження тільки в моїй голові, а хто мене навчив цим обмеженням, що все в житті так все складно. Отакож, знаєте, от це покоління. Не всі люди такі, у мене мама не така, що вона ніколи не скаже мені, що ой, это сложно, это так сложно, это так невозможно, жизнь долгая штука, слава богу, недолгая, да, типа, в такому сенсі, ну це вже, знаєте, утопічний мій сміх, що все так складно, все реально в житті, обмеження тільки в голові. Якщо ви маєте ціль, якщо ви пропишете, зробите хоч щось для цього і будете кожен день марити цим, прокладати стежку поступово, мати дисципліну до своєї мети, то у вашому житті ви не уявляєте, скільки відкриється перед вами снисхождень. І пам'ятаєте, я в телеграмі якось йшла і сама, як приємно пахне пудра. А яка це пудра у мене пахне? Ось ця біла. Я пам'ятаю, як я в цьому влітку йшла, і, знаєте, такі літо також було таке разрушательне для мене, ну, не болюче, разрушительне в якомусь моменті воно було, щоб я зараз будувала себе нову, отак будемо казати. Якщо... Да, я скажу це так, я хочу сказати це так. Коротше, я вже йду, і я, по-моєму, Вірі про це розказувала, і в Телеграмі я це підкреслювала, що ну, боженька, ну зроби хоч щось, що я така, вау, ну невже це зі мною відбулось? І боженька подарував мені місце там, де я зараз знаходжусь, тому що я про це місце навіть не могла марити, чесно кажучи, тому що саме з вуст інших людей, перед якими я насмілювалась там заїкатись про те, що ким я себе бачу, ким я хочу бути насправді і тому подібне, а блог і там хобі – це просто несподіваний дарунок долі, на якому я почала заробляти життя, тому що 3-4 роки по тому я взагалі нічого не заробляла собі навіть на молочко. Ні, не заробляла там, я, ладно, з адвокатського об'єднання собі на, що я любила.
Могла купити за ті гроші, які отримувала. Але я не жаліюся, я просто розповідаю про те, що поступовість, дисципліна. Щось мені не подобається моя брові. Не можу понять, чому. Why? Why? Що дуже довго говорю. Життя подарувало мені місце там, де я зараз є. Отак. І, чесно кажучи, це така невеличка підводка до того, щоб займатися справою, яку ти хочеш, яку ти мариш. Не треба чекати. Ніколи не буває пізно. От ніколи. Коли я вже 18-19 років думаю, боже, хтось вже в 18-19 років купив собі Мерседес, там живе своє найкраще життя. З іншої сторони, я така сама собі задаю питання: Аня, ти хочеш жити таке життя? Ти хочеш жити, як вона? Я дивлюсь на неї і думаю, ні. Да, типа вона красива, да, вона успішна, да, у неї там. Але я не хотіла б жити життя. Я хочу жити своє найкраще життя, тому що я знаю свій план, я знаю свої цілі, і я знаю, як буде виглядати моє життя. Тому що за моїм життям також слідкують люди і в чомусь рівняються, в чомусь зичать, в чомусь там надихаються. І мені дуже приємно, що я для когось є якимось моментом натхнення. Тому що, розумієте, ми не одні. Типу, я не одна, хтось такий самий, як і я, марить чимось, і хтось також чекає якоїсь підтримки. Тому що раніше я тієї підтримки ні від кого не отримувала. Я просто нікому, по-перше, не зарікалась. Вибачаюсь, <laughs> хотіла про це розказати, то і заїкалась про це, то мені казали, що та, не вигадуй. І я все закривалась, і, звісно. Але в душі вірила. Сама собі казала, що, ну, знаєш, я більше не відкрию рота, нікому нічого не розкажу. І отак от затаїлась собі, знаєте, така злоба, що я нікому нічого більше не розкажу і просто буду тупо йти і показувати всім. Так і сталося. Сопля стікає, то вікно відкрите у мене просто. Що я нікому нічого відтепер не розказую, я не можу розказати отак от про свої плани, типу, вот я буду там туди, та в майбутньому типу розказати. Я просто беру і роблю, і вам це раджу. Хоча не раджу. Просто, ну, типу, беріть от такий собі приклад з мене, що нікому нічого не розказуйте, а показуйте, що всі люди просто потім охренівали. Якби ви знали, скільки у мене планів, скільки у мене ще для себе здивувань буде по життю. Потім це приймаєш як даність, і воно стирається у тебе з розуму, що ти про це навіть марити не міг. І ти починаєш себе обесцінювати. Тому кожного дня пишіть плани в щоденник, хваліть себе, любіть себе, знайте, от не соромтесь сказати, що у мене все вийде, не соромтесь собі повторювати, що я для себе саме найкраща.
Контролюйте себе, поважайте себе. Контроль — це і є повага до себе. Бути стриманим, впевненим. Не хаміть, рот на замок, як моя мама казала, і роби свою справу. Все. Тому що потім ті люди, які не вірили в вас, або, блядь, ізбігали в якийсь час, ой, вибачаюсь, матюкнулась, то потім ті люди будуть: ой, а чого це ми перестали спілкуватись, пала, а пам'ятаєш, а давай, а то, а сьо. А вам просто, розумієте, ресурс. А що мені ця людина дасть? Яка вигода? Вигода, от зараз мені напишуть, типа, меркантильна. Да, короче, от ті люди, які будуть писати, що я меркантильна, або какую-то ще лабуду. А ті, хто зрозуміли, вони зрозуміють. І я продовжу. Що я можу взяти від цієї людини, от, з якою зустрічаюсь? Вона мене чимось надихне, вона мені розкаже про свої якісь досягнення, про свої якісь успіхи, про якісь свої плани Барбароси, як вона там того досягла, або свої інсайти, або що вона там знайшла для себе, або яка ситуація з нею сталася і як вона її пропрацювала у реальному житті з собою, що вона здобула. А не вот эти сплетни, хто з ким переспал, хто де за сіську кого потрогал біля лестничної клетки, і хто з ким набухався біля поребрика, хто кому зрадив. Ні, про таке також класно казати, але не коли це є все суцільне життя, і ти навіть за себе нічого не можеш сказати, і просто живеш якимись не своїми цілями, не своїми очікуваннями, і думаєш, що твоє життя змінить хтось, а не ти. Так, все, я дуже довго говорю, 30 хвилин.
Ранок рубанок. Йдемо на роботку. Я взяла кеди, тому що я вчора замахалась бігати на каблуках. На цьому мої повноваження. Все. Щасливий Ань після просто сумасшедшого дня шукає, де її машина. Я взагалі не знаю, що у мене за машина. Їду додому, тому що через 15 хвилин у мене англійська. Все по стандарту.
Сьогодні ранок почався з того, що я забула, що моєї найліпшої подруги було вчора день народження. Я просто забула. І нема мені вибачення взагалі ніякого. Я просто скотина. Просто скотина. У мене таке враження, що я взагалі нічого не знімала. От просто відео нема, я сама розумію, що їх нема, а їх і не буде вже так багато. Розумієте? Тому цінуйте, донатьте на армію і пишіть коментарі, що вам хочеться більше відео. Тому що я за вами також сумую, я сумую також. Але я думаю, що ви будете більше мене цінувати. Так цінуєте і дуже любите ті, хто люблять.
Тому чекайте нових відео. Привет, друзі, любі. Сьогодні субота. Я не сплю з 6 ранку. Я сумасшедша людина. У мене стільки думок у голові. У мене таке враження, що я просто схожу с ума. Я схожу с ума. От мені шкода от ці ялинки. На кой чорт їх купувати, якщо ви їх поносите у себе по хаті 2-3 тижні і викинете? Посадіть у себе в горщику вдома цю ялинку і давайте. О, ранок рубанок у когось починається заздрю. Я просто заздрю. Посадіть ту ялинку в горщику і все. І буде вам радість. Або отак зробіть. Ну це ж, напевно, також викинуть от ці от красивий антураж. Ні, зато я, звісно, в мене тут романтик, красивий фон. Ну, зараз ми з вами вийдемо в мій парк, сквер улюблений. І я продовжу свій спіч. Ламала голову, що я навіть мамі написала, і це на мене не схоже. Я завжди приймаю рішення просто невідкладно, відразу. А цей раз я прям не знаю, у мене так голова болить від цих думок всяких. Сьогодні so activity день, як завжди, суботу, як на роботу. Тому що у мене англійська, потім танці, потім я їду на волосся. Взагалі, в ідеалі я б хотіла демонтувати відео, яке ви вже подивились і поставили вподобайку, і на це поставила відразу вподобайку, тому що це важливо. А ще в мене є збір хлопцям на автівку, які виконують постійно надзвичайно складні бойові завдання, аби і я зараз просто жила своє життя і радувалась цьому. Це жах, тому що я кожного дня відчуваю провину за те, що я не там. У мене це завжди в думках, тому що я слідкую за військовослужбовцями, які там ведуть активно там якісь або телеграм-канали, або знімають відео по можливості про життя. І загалом дуже цікаво слухати людей, які пройшли цю фазу і розповідають про неї зі сторони. Але я ніколи не переживу цей досвід і ніколи не буду на 100% дотична або розуміти цих людей, тому що я ніколи не була навіть близько на тому місці, там, де перебували і що пережили вони. І ось цей меморіал на фоні не дарма поставлений, аби нагадувати нам, що кожен наш день, от кожен раз, коли хтось десь купує каву, купує продукти, розважається, включає голосну музику, кожного дня гинуть на фронті військові. Медикині, жінки, кожного дня гинуть цивільні.
Через удари російської ракети. І тільки ми в подальшому можемо допомагати фронту просуватися, здобувати своє. Кожні 100, 200, 300 гривень грають величезне значення. Я взагалі молчу, коли люди скидають і по 1000 гривень за донати. Це взагалі кожен скидає, скільки він може собі дозволити. І, чесно кажучи, 10 навіть гривень. Я подивилася тільки що на паровозик, і мені так запахло дитинством. Так странно. От это вот я реально с ума схожу. А чи то недосип, хоча я лягаю спати нормально. Будь ласка, будьте дотичні до війська. Скидайте по 10 гривень, по 50 гривень щодня. Скільки не шкода. Я переконана, що коли ви скидаєте, і коли я скидаю на донати, я відчуваю себе гідною. Типу, що я хоч щось я зробила сьогодні корисне, аби для життя в подальшому. Тому що я дуже люблю Україну. Мені сьогодні знову наснився такий страшний сон. Які сни мені сняться, і вони мене, чесно, дуже сильно тригерять. Не хочу розказувати вообще його. Хочу його викинути і забути. Ще котра година у мене англійська через... Блін, треба на манік записатись. Боже, подивіться, не хочу показувати свої страшні нігті. Медичний не висиділа я тоді. Не зробила собі манік. Прикиньте, яка я нетерпляча стала. Не вмію читати повідомлення. Я після англійської летіла просто на вулиці таке враження, як весна. Скажіть? Капець. Весна. От реально, просто весна. Ладно, у мене розвиднилось, у мене став кращий настрій. Я думаю, що це тому, що я пройшла. І ще я думаю, що це пов'язано з тим, що я йду зараз за макаруном і буду монтувати відео. І у мене враження, що весна. Я летіла на танці, тому що я не вмію читати повідомлення. Вообще. Я думала спочатку на 11, потім мені написали не на 11, і я про це не прочитала і полетіла на цей. У мене вже все, задача в голові. Ми взяли макарун, тепер топаємо обратно на танці. У мене є ще півгодини. Мені так тут подобається, так красиво. Діп-бар. Я тут, до речі, ніколи не була. Можете мене сводити.
Я вийшла дуже натхнена, дуже щаслива з волосся і почала шукати собі планер. Я була в UAMade, і там все таке дуже напильне, дуже таке велике, якесь не дуже красиве, що від мене хоче. Мені не сподобалось нічого. А от в акварелі, можливо, в акварелі буде краще. Або на другому поверсі, може, щось є. Ну, я, по-моєму, там на другому поверсі нічого такого з канцтоварів нема. І на першому, по-моєму, нема. Хоча, не знаю, коротше, на нульової треба спуститись, подивитись. Мені потрібен мій щоденник новий, тому що я вже перший день нічого не пишу в щоденник. Абсолютно. Це мінус. Стільки дітей багато, я дивлюсь. Молодих баб, мам. Боже, які красиві, подивіться. Він один ще виліз, так странно. Куди він виліз?